В українській енергосистемі вистачає внутрішніх потужностей, тому дефіциту наразі немає. Про це в інтерв'ю заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Глава відомства також розповів, чому уряд скасував мораторій на відключення світла. За його словами, деякі люди почали зловживати можливості не платити за комуналку. В яких регіонах найбільша заборгованість та як Україна проходить опалювальний сезон, дивіться далі в інтерв'ю.
Відключення послуг за борги за комунальні послуги, ситуація в енергосистемі та як Україна проходить опалювальний сезон. Про все це і не тільки будемо сьогодні говорити з Германом Галущенко, міністром енергетики України. Пане Германе, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Власне, про ситуацію в енергосистемі та опалювальний сезон, більшу половину з якого Україна вже пройшла. І що можемо сказати от станом на зараз? Який стан нашої енергетичної системи?
Як і на початок, стабільний. І ми повністю тримаємо систему. Більше того, ми маємо відповідні ресурси для цього, як з точки зору наявності газу, вугілля, ядерного пального, так і з точки зору підготовки генерації і, відповідно, об'єктів передачі для роботи. Тому ми стабільно проходимо, і я хочу запевнити, що ми так і пройдемо цей опалювальний сезон.
Чи вистачає Україні власної генерації, щоб закривати потреби споживачів, власне, і промисловості? І що стосується викликів, які через негоду, як наші енергетики долають все?
Ну, насправді дефіциту в енергосистемі нема, і це я хочу теж запевнити, тому що, на жаль, лунають деякі такі повідомлення, що дефіцит, дефіцит, дефіциту ніякого не існує. Більше того, у разі стосовно індустрії, тобто вони мають можливість імпортувати електроенергію за кордону, тобто всі відповідні рішення урядом були ухвалені, тому в цьому плані я не бачу жодних проблем. Стосовно питання впливу погоди, так, на жаль, ми мали такі складні умови і на півдні країни, і на заході країни, і в центрі, але знову ж таки, навіть коли були перерви з відповідно постачанням електроенергії, це ті питання, які вирішувалися там протягом годин або протягом днів. Тому це не є якась тривала проблема.
Угу. І, власне, що стосується дефіциту, от ви самі заявили, що ми час від часу дійсно в новинах чуємо, що от сьогодні може бути, до прикладу, дефіцит електроенергії, але при цьому українці, не фіксуємо ми відключень електроенергії. З чим це пов'язано, що це за дефіцит і чи є він?
Абсолютно вірно. Давайте просто так ми просто чітко розберемо, що таке дефіцит. Дефіцит – це коли потужності внутрішніх не вистачає для виробництва тої електроенергії, яка споживається в конкретну годину. Відповідно, якщо ми говоримо, що нам треба задіяти більше, наприклад, гідрогенерації для того, щоб покрити дефіцит, це абсолютно некоректно, тому що гідрогенерація – це внутрішня генерація, яка виробляє електроенергію всередині країни. Тому я би був дуже коректний в термінах, але питання в тому, що дефіцит – це не про це. Тому дійсно ми працюємо стабільно у разі, якщо дійсно щось стається і дійсно, ну, можливо, аварійні якісь ситуації, не дай Боже, будуть, але наразі ми не спостерігаємо критичних аварій на об'єктах генерації.
Тому у нас більше все, що вплив має на об'єкти генерації, це обстріли. На жаль, і є вплив на об'єкти генерації на прифронтових ділянках. На жаль, там росіяни постійно обстрілюють. Тому оце є вплив.
Чи можуть ще сильніші морози якось вплинути, власне, на дефіцит електроенергії, і чи може в такому випадку відбутися відключення світла, ну, українців?
Дивіться, єдине, що може вплинути, це системні атаки і їх вплив. Відповідно, якщо цей вплив тих атак буде драматичний на систему, і, безумовно, стихійне лихо. Ми не говоримо зараз про якісь там морози або вплив температур. Питання в тому, що, безумовно, ми закликаємо громадян заощаджувати, тому що це важливо, насправді це дає більш стабільно працювати системі.
Власне, цього року ми вже бачили масовані обстріли, і наприкінці минулого те саме. Чи можемо ми сказати, що ці обстріли були направлені на обстріл нашої критичної інфраструктури, і чи маємо якісь глобальні наслідки?
Ну, ви знаєте, насправді завдяки роботі нашого ППО, ну, слава Богу, ми не бачимо впливу на енергосистему, такого, який, можливо, би росіяни би хотіли. Тому тут, як би мовити, куди там падають уламки, у нас, до речі, було багато аварій, пов'язаних з падінням уламків, коли вони теж там падали на об'єкти або вони розривали лінії електропередач. Але, знову ж таки, це той вплив, який ми швидко усуваємо.
І ремонтна кампанія в енергетиці, чи завершили її і наскільки відчутний її результат станом на цей опалювальний сезон?
Ну, безумовно, відчутно. Ми пройшли наймасштабнішу, взагалі минулого році, це була наймасштабніша ремонтна кампанія за всю історію нашої держави з точки зору людських ресурсів, фінансових ресурсів. Тому, безумовно, ми додали завдяки цій кампанії 2,2 гігавата в систему. Це те, що було пошкоджено критично. Плюс і планові ремонти відбуваються, і вони відбуваються і зараз. Ну, це нормальний процес, але насправді дійсно результат цієї ремонтної кампанії – це якраз є те, що ніяких відключень не відбувається.
Наступна тема, яку хотіла б з вами обговорити, те, що в Україні дозволили відключати світло за борги. Власне, уряд скасував мораторій, який діяв від початку повномасштабного вторгнення. Розкажіть, будь ласка, чому це необхідно та яка причина такого рішення от саме зараз?
Ну, дивіться, насправді ми давно дивилися на ситуацію, і дійсно з початком великої агресії ми одразу прийняли таке рішення, яке якби забезпечило невідключення споживачів. Але зараз ми вже побачили, що, на жаль, почали зловживання цим мораторієм, коли, в принципі, в тих регіонах, які не мають впливу війни, які далекі від прифронтових, почалися неплатежі, просто користуючись мораторієм. Тому я вважаю, що це важливий крок з точки зору встановлення справедливості. Це не означає, що всі почнуть масово відключати, бо я і такі теж меседжі читав.
Це абсолютно не про це, але мова про те, що має бути справедливість. Ну це несправедливо, коли люди, які живуть в регіонах, які наближені до бойових дій, платять, а люди, які живуть в регіонах віддалених, не платять. І це не тільки про людей зараз, ми не тільки про побутових споживачів, ми говоримо і про промисловість.
І, власне, в яких регіонах, от ви зазначили, платять найменше за електроенергію?
Ну, я так хочу сказати, що, до речі, найбільші борги – це Київська область, це Чернівецька область. Тобто, якщо подивитися в сумах, то це найбільші боржники. Тому, ну, я вважаю, що це не є справедливо. Це рішення не стосується прифронтових територій. Тобто, там, де йдуть бойові дії, розумієте, ну, абсолютно теж зрозуміло, що це несправедливо очікувати. Хоча там люди <laughs> не платять краще, якщо порівняти деякі регіони. Тому, ну, це просто питання про справедливість.
Угу. І, власне, кого і за що відключатимуть?
Дивіться, ну, по-перше, дійсно ті, хто не платять регулярно, тобто коли взагалі нема оплат, і, на жаль, є такі випадки. Інше питання, коли, наприклад, вам нарахували оплату, а ви не згодні. Або якась помилка, помилково нарахували, або нарахували збільшено, у вашому розумінні. Тому дуже важливо теж розуміти, що є механізм верифікації. Тобто, якщо ви не згодні, ви запрошуєте відповідно ОСР, звертаєтесь до них і кажете, що я не згоден, тут неправильно в платіжці неправильні цифри. Вони мають перевірити ще раз показники лічильників і відповідно перерахувати. Якщо вони цього не роблять, або вони кажуть, ні, ми нарахували правильно, а ви все ж таки залишаєтесь з думкою, що вони не праві, ви маєте звернутися до НКРЕКП з відповідною скаргою. І є відповідна процедура, такі скарги надходять, і НКРЕКП буде остаточним арбітром вашого можливого спору.
Якщо ви не оплачуєте, то тоді вже...
Так, безумовно.
Можете сказати, наскільки критичними зараз є накопичення цих боргів? Про яку суму може йтися?
Дивіться, це сума мільярди, да, я не хочу, ну я згадував Київську область, це близько 2 мільярдів гривень, наприклад, борг. Да. Якщо Київській області тільки, да, Чернівецька – це більше мільярда гривень.
В Київській області.
Питання в тому, питання в іншому. Всі хочуть, якщо умовно там ожеледь чи щось сталося, якась складна погодна умова, чи уламок дрону впав, всі хочуть якнайшвидше відновити. Так от я хочу, щоб люди зрозуміли, чим як повні ви платите повним чином послуги, так і найшвидше буде відновлення, тому що ці кошти йдуть насправді місцевому ОСРу, і відповідно це залежить на комплектування бригад, на можливість купити устаткування, виконувати програми. Тобто насправді дуже важливо, щоб Ці платежі, вони якраз і допоможуть якнайшвидше відновлювати.
Якщо всі будуть платити, то швидше буде з'являтися світло.
Ну, безумовно, дивіться, ми насправді і завдяки людям, завдяки тому, що люди дійсно платять за електроенергію, і навіть те, що ми говорили, що підняття певне, да, тарифу, це забезпечило цю ремонтну кампанію. Бо її би не було би, цієї ремонтної кампанії. Тому це дуже важливо.
Нещодавно найбільша в світі атомна компанія Holtec заявила, що Україна реалізувала дуже амбітний проект введення в експлуатацію першого у світі сухого сховища для відпрацьованого ядерного палива. Можете розповісти взагалі, що це за сховище, що воно, власне, дає Україні?
Це взагалі унікальне дійсно рішення, і цей проєкт насправді був реалізований, якраз вже почав функціонувати, я вас сказав, під час великої агресії. В цьому теж є унікальність, тому що ми не просто його запустили як єдиний в світі проєкт, а ще й під час великої війни. В чому його унікальність? Це в тому, що на цьому об'єкті буде зберігатися, а вже зберігається, відповідно відпрацьоване ядерне пальне. І це унікальний об'єкт з точки зору взагалі, як воно зберігається. Відповідних систем зберігання в світі таких не існує сьогодні. І саме ключове, що це ми зупинили повністю співробітництво з Росією, тому що раніше ми вивозили це пальне для Росії на переробку. І, відповідно, це нам коштувало по року десь 150-200 мільйонів доларів. Тобто ми можемо говорити, що ми вже заощадили ці кошти.
Угу. А щодо ситуації на ЗАЕС, наскільки станом на зараз там критична ситуація?
Ну, ситуація стає все гірше і гірше. Насправді, знову ж таки, продовжується процес деградації устаткування. Росіяни, вони зараз допустили експертів, нарешті, з третьої ітерації експертів МАГАТЕ до реакторних установок, але, знову ж таки, це не змінює загальну картину. Загальна картина, ситуація, в принципі, вона критична, вона рухається до якоїсь критичної точки.
Угу.
Найближчим часом в Україну прибуде пан Гроссі Рафаель, і я знаю, що, напевно, він відвідує, можливо, він відвідує Запорізьку атомну станцію особисто. Тобто питання в тому, що це до цього зараз прикута дуже суттєва увага взагалі світу, тому що, ну, на жаль, присутність росіян там, воно, в принципі, знаєте, така постійна небезпека, яка не тільки стосується війни України-Росії, а взагалі всього світу.
І от санкції проти російської атомної галузі, коли чекати їх і що, власне, Україна робить для їх впровадження?
Ну, ми постійно адвокатуємо ці санкції, ми робимо величезну роботу з нашими американськими партнерами Westinghouse з точки зору усунення перешкод, реальних перешкод для тих санкцій, зокрема, це новий тип пального, зокрема, це <coughs> розвиток уранового видобутку з британцями, канадцями, з американцями. Багато роботи робиться для того, щоб якнайскоріше наблизити ці санкції. До речі, на Давоському форумі президент дуже чітко сказав про те, що це важливі ті санкції, треба їх вже запроваджувати. Тому величезна робота робиться. Я знаю, відповідний законопроект біл зараз, дай Боже, найближчим часом з'явиться в Конгресі Сполучених Штатів. Тобто ми залучені до всього того тиску, який є в світі, щоб запровадити ці санкції якнайскоріше.
І, власне, плани роботи міністерства на 2024 рік, з ким, з якими партнерами буде посилюватися, власне, співпраця і в яких питаннях?
Ну, знаєте, плани великі, і я впевнений, що ми більшість з них реалізуємо. Безумовно, це Сполучені Штати, і це якраз ті проекти, які в нас є в розвитку атомної енергетики. Я думаю, що ми найскоріше термін ухвалимо відповідне законодавство і почнемо будівництво великих блоків. По-друге, це, безумовно, розвиток співробітництва в урані. І це те, що я якраз казав, це для того, щоб це з Британією, з Канадою, з Сполученими Штатами, для того, щоб витісняти якнайскоріше росіян. Безумовно, це децентралізація генерації, це газотурбінні установки, які от щойно ми отримали від наших японських партнерів 5 установок. Відповідно, це продовження ремонтної кампанії заміщення високовольтних трансформаторів на відповідних підстанціях, що зараз теж в процесі системи захисту. Ну, насправді роботи багато і плани такі дуже досить детальні, які ми будемо реалізовувати.
Пане міністре, дякую вам дуже за розмову, що приділили нам час.
Дякую вам.